Українським дітям змінюють графік вакцинації. Міністерство охорони здоров'я ініціює зміни до національного календаря профілактичних щеплень, які будуть впроваджені вже з дві тисячі двадцять шостого року. Що зміниться, пояснень питаємо у Софії Волинець, педіатрині. Вона з нами на зв'язку. Пані Софія, добрий вечір. Дякую, що ви до нас доєдналися.
Добрий вечір.
Пані Софія, я так розумію, що ви безпосередньо із ОХМАТДИТу, де ви зараз працюєте, до нас вмикаєтесь, так?
Так, так.
Пані Софія, чому календар щеплень вирішили оновити саме зараз?
А, на мою думку, це роблять для того, щоб наблизити більше Україну до європейських норм і бути ближчими до всіх, тому що в світі е, все так, як хочуть зробити в двадцять шостому році.
От якраз що хочуть зробити у двадцять шостому році, давайте пояснювати, тому що ця новина наробила багато шуму. Які основні зміни у календарі якраз щеплень планують впровадити?
А, будуть зміни у введенні вакцинації від гепатиту Б. Тобто все направлено на тому, щоб ме-, зменшити кількість, е, ін'єкцій і зменшити стрес для дитини, і зробити це більш комбіновано і більше інфекцій за один раз. Е, на відміну від того, що гепатит Б вводився в, е, першу добу, в два місяці і в шість місяців, тепер буде в два місяці, чотири місяці, шість місяців і вісімнадцять місяців. І це буде разом з іншими комбінована, комбінована вакцина. Е, також змінюється графік введення, е, вакцини від кору, паротиту і краснухи. Е, раніше, до двадцять шостого року, в нас в календарях було те, що вводилося в рік і в шість років. У двадцять шостому році буде введення вакцини в рік і в чотири роки. Також зміни будуть введені в поліомієлітної вакцини, і не буде ревакцинації кожні десять років, остання вакцинація буде у шість років. І також, е, зміни те, що, е, вводять обов'язкову вакцину у графік від вірусу папілому людини, і також, ем, від туберкульозу будуть вакцинувати у першу добу.
А тепер давайте по порядку розбиратися. Спочатку про вірус папілому. Ми щойно показували сюжет, до речі, наголошую для наших глядачів, де можна у Львові безкоштовно привити якраз е, дівчаток від цього вірусу. Е, щеплення від вірусу папілома людини передбачено лише дівчаткам безкоштовно.
Мгм.
Чому?
Тому що дівчатка безпосередньо мають, е, можуть мати ускладнення і можуть мати рак шийки, е, матки, е, а хлопчики, вони є переносниками, е, цієї інфекції.
Чи ви, е, бодай би, на платній основі рекомендували так само щепити хлопців від вірусу папіломи людини?
Так, звичайно, тому що це буде зменшувати поширеність.
В якому тоді віці, коли їх потрібно вакцинувати?
Е, від дев'яти років.
Від дев'яти років. Те, про що ви говорили, про щеплення від туберкульозу. Згідно з проєктом, дитина має отримати його у перший день е, життя. До вас питання, чи не зарано? Бо якщо я пригадую правильно, коли моя дитина народилася, то е, Б Ц Ж було передбачено сорок вісім годин після народження дитини. А тут от малятко зовсім-зовсім е, свіженьке, скажімо так. Е, чи це не зарано вводити вакцину?
Е, ні, це не зарано, тому що в світі це поширена практика, що в першу добу вводять, і це зменшує тривалість перебування дитини в стаціонарі і ризик, е, підчепити якісь бактеріальні інфекції за цей період часу.
Тобто, чим краще, тим, тим швидше, тим краще.
Чим швидше, тим краще.
Ми, до речі, нещодавно спілкувалися із педіатриною Андріаною Мальською про те, які вакцини потрібно робити вагітним безпосередньо, коли вони носять малятко.
Мгм.
Тому для наших глядачів, хто хоче переглянути цю програму, вона є у наших соцмережах, будь ласка, дивіться, але не забувайте ставити свої вподобайки. Також проєкт календаря вакцинації передбачає перенесення на більш ранній вік, те, що ви говорили, щеплення другою дозою якраз від кору, паротиту і краснухи. З яких міркувань, і якщо ті діти, які, до прикладу, вакцинували, вакцинувалися у рік, вони тепер мають в чотири роки е, наступну дозу отримати, чи це безпосередньо ті, хто швидше вакцинуватиметься, і воно так по наростаючій якраз і буде працювати?
Мгм. Мгм. А, ті, хто вакцинувалися у рік, то будуть вже вакцинуватися у чотири роки, якщо це прийде їхній час в двадцять, е, після двадцять шостого року.
Угу.
Е, чому це робиться швидше? Напевно, з тією метою, що, е, кір починає, е, зростань-, зростати.
Угу.
Е, у, в Україні вже є, е, декілька випадків, е, захворювання кору, тому, е, з такою метою, е, хочуть, ем, захистити найбільш вразливі групи населення, а саме дітей цього віку. І чотири роки – це діти найвразливіші.
Е, а перша доза, нагадайте, зараз у скільки, зараз у рік, а скільки має бути, у скільки?
У рік. У рік і в чотири буде, а було у рік та шість.
Зменшується з року, з шести років до чотирьох років. У західних країнах щеплення від вітрянки є у календарі вакцинації. Дуже багато є дискусій, вакцинувати, не вакцинувати дитину від вітрянки.
Мгм.
Чому в українському проєкті календаря воно так і не з'явилося?
Тому що це коштовні вакцини, і на даний момент, е, держава не може забезпечити покриття цією вакциною, е, всіх дітей.
Це не лише коштовні вакцини, але якщо дозвольте, я так висловлюся, що це дуже і рідкісні вакцини, тому що зловити вітрянку, вакцину від вітрянки в Україні – це ще той квест.
Мгм.
Чому так складно?
Так.
З чим проблеми?
Ем, не можу вам сказати, з чим проблеми, напевно, з постачанням, але також, е, зараз з'явилася інформація про введення на ринок нової вакцини Варівакс, тому, можливо, в нас з часом побільше є, е, і буде доступніша ця вакцина.
Яка зараз ситуація на ринку з вітрянкою, тими вакцинами вже діючими?
Немає.
Немає.
Мгм.
Е, яка подальша процедура затвердження проєкту календаря щеплень? Е, які ще обговорення він має пройти, коли вже його затвердять остаточно?
Е, ще мають пройти громадські обговорення, і після цього, ем, обговорення всі за і проти буде прийнято, думаю, найближчим часом.
Я лише додам про те, що зміна календаря щеплень обійдеться державі додатково у сто мільйонів гривень щороку, якраз для того, аби закупити і належно зберігати вакцини. До вас питання наступне. Багато батьків насправді відмовляються від щеплень. Я думаю, що ви знаєте про такі випадки.
Мгм.
Хтось вакцинує дитиною тільки перед школою, тому що, до прикладу, потрібно довідку перенести, що дитина має ту чи іншу прививку. Чи немає у вас особисто побоювань, що коли якраз до батьків донесуть інформацію, що деякі вакцини потрібно зробити швидше, то вони взагалі можуть відмовитися від них і навпаки ще менше вакцинуватимуть своїх дітей?
Мгм. Е, м, За моїми спостереженнями, менше вакцинують, е, всі попередні роки, менше вакцинували. Зараз, е, йде таке покоління, що батьки вакцинують всім можливим і вс-, е, колять одразу багато вакцин, щоб зменшити стрес для дитини. Тому я вважаю, що це не злякає батьків, і ті, хто свідомі, вони будуть продовжувати вакцинувати і захищати свою дитину, і надавати їм таким чином суперсилу.
<laughs> Додавати їй суперсили. До речі, про суперсили, вони потрібні так само і дорослим. А які вакцини ви порадите робити дорослим?
Мгм.
Тому що от якщо ти мама, ти от маєш цей календар, ти маєш ту книжечку, ти кожну вакцину відмічаєш, там стежиш, щоб от все-все відбувалося.
Мгм.
А на себе, знаєте, якось вже на другий план зазвичай це все е, відходить, е, перелаштовуєш. Що дорослим потрібно, за чим треба стежити? Дайте, будь ласка, своїх порад у нашому етері.
Обов'язкова щорічна вакцинація від грипу. Е, також, е, літнім людям, е, рекомендована вакцинація від пневмококу. Це може бути Превенар тринадцять. І також, е, рекомендовано робити, е, кожні десять років, це ще по старому календарю, е, Бустрикс. Це від кашлюка, е, дифтерії і правця.
Коли не можна вакцинуватися, які симптоми мають стежити, як і в дорослих, так і в дитини?
Не можна вакцинуватися в гострі, при гострих захворюваннях, тобто висока гарячка, також при загостреннях хронічних захворювань. Е, так, якщо в дитини була важка реакція на попереднє введення вакцини, а саме анафілаксія, е, також при імунодефіцитах, і якщо дитина отримує імуносупресивну терапію.
Дозвольте, я ще повернуся до вірусу папіломи людини, тому що те, що планувала спитати, але от побігла наперед, побігла, побігла і не спитала. Для дорослих, для, до прикладу, таких жінок, як я, чи можна вакцинуватися від вірусу папіломи людини, наскільки ця вакцина буде дієвою?
Е, для дорослих рекомендують введення вакцинації від папіломавірусу до сорока п'яти для, е, років для жінок. Вона буде в-, ак-, м, активна і буде дієва в будь-якому випадку, навіть якщо це було введено після, ем, підліткового періоду.
І останнє на сьогодні запитання, воно таке вже більш медичне, філософське, таке, щоб надихнути або ж навпаки, чому варто вакцинуватися?
Вакцинуватися варто, тому що, ем, життя воно дуже цінне, і ми маємо робити все, щоб його зберегти і, е, продовжити. А завдяки вакцинам ми можемо мінімізувати важкий перебіг захворювань і смертність, зменшити смертність, е, особливо дітей, від тих важких захворювань. Чому не користуватися тим, що зараз є доступне? Колись цього не було і діти помирали, зараз це все є, і ми можемо вберегти наймолодших.
До речі, про те, щоб якраз ця вакцина була дієва, на що звертати увагу, коли ти вакцинуєшся, на дату, які ви ще, що вакцина має зберігатися в холодильнику, які ви ще дасте поради?
Угу. Е, сертифікат якості, дивитися обов'язково на дату, термін, е, придатності, е, і, звичайно, запитуватися про холодовий ланцюжок, якщо бувають перебої з електроенергією, чи дотримані всі правила.
Тим більше, коли бувають перебої з електроенергією. Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Про новий календар щеплень ми говорили із Софією Волинець, педіатринею.